Я от намагався подати під петицію, так, от через сайт ЄДЕМ у дві тисячі вісімнадцятому році і от зараз, в двадцять другому. Тобто швейц-, за кошти Швейцарської конфедерації функціонує така платформа, інтернет-платформа для збору петицій, для з-, для висування петицій. Але я персона нон грата, тобто я не можу висунути свою петицію, щоб за неї проголосували в місті. І так багато хто насправді, якщо він подає якесь важливе питання, яке стосується їхніх е, інтересів, або він сам по собі представляє загрозу для вінницького мафіозного клану, то такі ініціативи можуть бути просто-напросто заблоковані на етапі модерування, як я вже сказав, електронних петицій. Тому ніякої прозорості немає. От у нас сьогодні, ну все, що стосується от міста, там взагалі жахлива ситуація. У нас е, очолює відділ звернень громадян понад десять років одна і та ж людина, це Ірина Єлізарова. От у дві тисячі дванадцятому році, щоб ви розуміли рівень прозорості і кадрів, які там працюють, мене там притримали, взяли мій паспорт і пішли його дуже довго сканувати. Паралельно було викликано двох поліціянтів начальству, заступника по громадській безпеці, ще там якогось підручного. Прізвища їхні були Блащук і Калачик. Вони мене взяли попід руки і намагалися виволокти, запхнути в машину. Через всю площу хотіли протягнути, але почали підходити громадяни, які бачили, що мене волочать просто, ну, попід руки отак по площі, і е, не дали зробити цього. Забагато було свідків, і через те мене не вдалося кудись вивезти в якісь ліси, збирати гриби. Значить, що, що з цього слідує? От ті самі кадри є там сьогодні, працюють, і є набагато страшніші історії. Там, де бідне населення, там воно гірше контролює владу. Тому що воно не в змозі створювати структури знизу. Наприклад, я переконаний, от зараз, якщо нас хтось дивиться, задайте собі запитання, ви входите до якоїсь партії? Чи ви є членом якоїсь партії? Якщо ви є членом якоїсь партії, це вже абсолютна меншість, чи фінансуєте ви цю партію? Тому що нема коштів зайвих, щоб фінансувати партію, і немає навіть усвідомлення, що це потрібно робити. От е, в Британії партія лейбористська фінансується виключно за рахунок членських внесків, але не просто членських внесків, а тих, які їм передають профспілки. Тому що лейбористська – це трудова партія, вона е, утворена, по суті, профспілками. І ті внески, які платять там пекарі, вчителі, робітники різних професій, оці внески складають бюджет профспілкових об'єднань, і з цього бюджету вони можуть виділити на просування своїх політичних інтересів на лейбористську партію кошти.
Так це працює. Жодної масової партії в Україні немає. І поки в Україні не буде утворено реальних політичних партій, які живуть не за, за щось там, за великі мажоритарні внески одного якогось там чи групи людей, а які живуть за рахунок дрібних внесків своїх членів, поки вони не будуть горизонтальними, так? В них не буде внутрішнього, внутрішньої ротації, а от, то доти у нас не буде стійких інституцій. Тобто от в місті Вінниця існує, нібито ваші інтереси представляють саме ж партії, правильно, у нас ж таке виборче законодавство. Ну, то ви, скоріш за все, не входите в жодну з цих партій, жодну з них ви не фінансуєте і е, в інтересах жодної з них не, не дієте. От. У вас немає своєї партії.